Усім привіт! Мене звати Крістіна і це моє перше відео на YouTube. Завжди найактуальніша тема для відео – це макіяж. Ну і давайте розпочинати. Я використовую ось ці два відтінки, це мене Dior і це нюдовий, такий звичайний, світлий. Але чому мені не подобається просто нюдовий? Тому що він нібито як трішки сірить, а я люблю, щоб був такий жовтий відтіночок. Тому я просто додаю два і змішую їх у себе на руці. До речі, до цього я користувалася двома тонами, зараз вони тут з'являться. Перший тон в мене був від Dior Forever Skin Glow в відтінку 1N. Він мені дуже сильно подобався, але я вирішила його змінити, думала, що знайду щось краще. А до Erborian у мене був Chanel Fluid. До нього йшла і кісточка, і всі кажуть, що потрібно розташовувати його кісточкою, але, як на мене, то пальцями набагато надовше його вистачає. Наприклад, в мене він був десь 7 місяців, може півроку. Причому я кожен день ним користувалась. Я вже все розташувала. Ну, мені, в принципі, дуже подобається цей тон. Нічого про нього поганого не можу сказати, але Chanel Fluid був кращим. Тепер будемо приступати для бровок. Для брів я використовую ось такий олівець від Yves Rocher у відтінку Шатен. Я його вже оновлюю, не знаю, третій раз так точно. Причому олівці вони ж надовго. І олівцем я просто проводжу ось таку лінію під моєю брівкою, просто ось так от рівно. І трішечки заповнюю пустоти деякі. Тепер іншою частиною кісточки я просто ось це все дуже добре розташовую. Так, після того, як я це все розташувала, я буду брати консилер і все гарненько обводити. Зараз покажу як. До речі, консилер в мене від Kiko у 05 відтінку. Це, до речі, дуже класний відтінок, дівчата, якщо у вас така засмагла шкіра. Ну, не засмагла або трішечки темна. От можете побачити, який він. Так, для брівок я беру ось таку кісточку, така тоненька, плоска. Наношу на кінчик ось цієї кісточки консилер. Просто малюю пряму лінію. І будемо це все розташовувати. Після того, як я ось тут все підвела, я починаю просто олівцем заповнювати кінчик. І я його ось так продовжую, і тут трішечки як тушую та заповнюю побільше. Тепер так само підводжу наверху. Тепер знову все тушуємо.
До речі, дівчата, запам'ятала від корейського візажиста, щоб брови ідеально вам підходили по відтінку, вони мають бути на відтінок світліше, ніж ваше волосся. Тож можете побачити, що волосся в мене значно темніше, ніж колір бров. Ну, з бровами ми нарешті закінчили. Ну що ж, тепер будемо переходити до кремової корекції. Це мій найулюбленіший контуринг від Charlotte Tilbury. Який ефект засмаги виходить вже. До речі, відтінок мого контурінгу — це Fair Medium, так, або Clear Medium. Тут дві назви. Забула закріпити брови, в мене від LN Pro, але це просто упаковочка. Насправді в мене гель, зараз покажу вам який. Гель — це, по суті, витратник, і я не бачу сенсу купувати якийсь суперлюксовий. Мій гель від Got2b, я просто купила ось таку цілу купу і потім його заливаю ось цей LN Pro, тому що в нього дуже класна кісточка. До речі, моя рекомендація зараз в Kiko лімітована колекція, це Emma Roberts, і в них вийшов ось такий скраб. Бачите, в нього така щіточка, ніби як масажна. Просто кайф. Також я наношу бронзер на лоб. Потім я беру консилер і трішечки замазую, трішечки, <laughs> пів лоба, місця, які мені, ну, типу, почервонілі, що мені не подобається. Так, тепер переходимо до сухого контурінгу. У мене це палетка хайлайтерів від Dior. Дівчата, насправді це найкраща моя покупка. Ця палетка вартує всіх своїх коштів, тому що вона в мене вже десь другий рік. І подивіться, з умовами того, що я її користуюся кожен день, вона як нова просто. Перше у мене буде контурінг, все це закріплю трошечки. Ой, щось не трошечки. Ну ладно. Сьогодні в нас буде тоді такий засмаглий вайб. І з рум'яшок я використовую тільки ось ті, які є в палетці, тому що я більше люблю бути засмаглою, ніж такою з рум'янцем. І все це ось так от ніби припудрюю хайлайтером. До речі, коли була в Варшаві, робила свотчі палетки від Fenty. Зараз я також її вставлю з хайлайтерами. На жаль, не купила, тому що просто не встигала, там була велика черга. Але просто, дівчата, це дуже-дуже класно. І так само я проходжуся по лобу. Ось так. Я вже майже все зробила, але нібито чогось не вистачає, тому давайте зараз щось додамо. До речі, від дуже професійного візажиста я колись почула від неї, що Mist Is – це прям мега олівці, дуже класно тримаються. І після цього я їх собі придбала, вони коштують, ну, не пам'ятаю, гривень 200, але це просто топ. Я просто трішечки виходжу за контур, малюю ось таку ніби галочку і знизу роблю те ж саме. Ось цю лінію зм'якшую. Олійка від Rem Beauty.
Вона просто нереальна. Я вам її дуже рекомендую. Це мій повний макіяж, мій щоденний макіяж, я більше нічого не роблю.
А на мені ось такий комбезик від українського бренду Хейбека.
Дуже дякую вам за перегляд. Буду думати вже на рахунок наступних тем. До речі, тут залишу мій інстаграм, там мене набагато більше. Всім па-па!